Депутатки Мар'яною Безуглою. Кілька днів тому вона дала це журналістці «Української правди» Тетяні Даниленко. Пригадується, що трохи раніше, коли вона була запрошена на інтерв'ю, вона побачила, хто має брати в неї інтерв'ю, розвернулася і не погодилася тоді спілкуватися з Тетяною Даниленко. Тому питання, що цього разу трапилося, чому вона погодилася, будемо говорити. Але деякі заяви з того, що прозвучало. Але якщо маєте бажання, зайдіть, подивіться. Година 45, правда, саме інтерв'ю, але дуже багато цікавого почуєте. На Донбасі страшний бардак. В армії не зміниться нічого, доки не змінять совкових генералів. Отаке заявила нардепка Безугла в інтерв'ю «Українській правді». І далі пряма мова.
Я добиваюся, щоб у нас, і це єдине, що буде діяти, щоб оце ставлення до мобілізованих як до другого сорту, воно було прибране. А його неможливо прибрати, поки, вибачте, сленгово я скажу, можливо, це буде грубо, поки при військовій владі старпери.
До того ж, каже вона, що серед українських генералів є цілі окремі фракції з родичів та кумів, за словами нардепки, власне, і що це негативно впливає на армію. І також Безугла прокоментувала діяльність головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Каже, нібито життя людей для нього не варте абсолютно нічого. Мовляв, Сирський не може зі своєю ментальністю очолювати ЗСУ.
Для Сирського життя людини не варте нічого. Людина з такою ментальністю не може очолювати українські збройні сили. Може російські, але не українські. Я неодноразово бачила, знаючи, щодо того, що це призведе до загибелі, він приймав це рішення.